Нам вчора таки пощастило. Пройшов гарний дощ, злива вилилась десь у іншому місці, а в нас, ну, головне, що без граду, без урагану. Е, в нас гарний такий дощ, мабуть, два дні не буду полівати, і він принес такий трошечки спад температури. Можна дихати. Два дні можна буде подихати. І я буду прибирати, поки воно вологе, оцей куточок. Розробляти його. В мене є одна гортензія в кашпо, але я широколисна, я не хочу вже їх тягати е, у будинок. Це остання. Я всі повисаджувала в ґрунт. Краще їх прикрити у ґрунті, чим е, доглядати у будинку. Е, і треба якусь веранду, щоб не було дуже тепло. Ну, е, проблема з цими е, рослинами. Тому хочу ось тут гарне місце і безлад. Нічого не росте. Тут приткнула колись флокс, коли не було бузини, але він у затінку не росте. І тут я, мабуть, з хоста, ой, з гортензії посажу хости. Перенесу їх з однієї ділянки, де вони горять. Ось звідсіля поїдуть оці дві шикарні хости. Вони дуже гарні, і я у минулому відео згадала, що я не розумію, чому я тут їх посадила. Не могла їх втхнути сюди на сонце, на спеку на таку. Ця більш прикрита. І та на день теж вона прикрита. Трошечки. Чому тут так вийшло? Тому що цей ялівець був дуже височенний е, до дротів. І він прикривав, він давав тінь сюди. Тому тут був майже затінок. Я звідсіля прибрала, е, прибрала піраканту, бо виводила її на штамбу такою шапочкою, але вона не цвіла у тіні. Коли її пересадила до паркану, вона цвіте, вона зав'язує ягоди. Тому що піраканта без е, ягід, ну, немає вона декоративності такої особливої.
Тому доведеться, поки не прийшла спека знов тридцять шість, і вони догоріли оці хости в мене. Ось, ось повинно бути гарне листячко на червоних ніжках. Це е, сорбет. Але вона <laughs> без кольору, без кольору і з, з згаром. Страждає рослина, треба її пересаджувати. І Earth Angel теж він постраждав, він блакитно-сірий, такий гарний, але тут не показує свої одні кольори, нічого, вигорає. Гортензія, вибачай, залишаєшся тут, звикай, звикай. Основні такі неприємні роботи я тут виконала, е, прибрала, закопала бордюрну стрічку. Чому? Тому що тут будуть посаджені рослинки та засипані корою.
Мульчою. Ну, щоб вигляд завжди, коли замульчовано якісь рослини, вони гарні. Ну і немає також ерозії почви. Чому бордюрна стрічка ще? Тому що немає в мене рівненьких діляночок. То якийсь кочугур, то якась ямка. Ну, так, так воно, бачите. Тут такий перепад, там нема перепаду. Щоб воно було зручно для поливу і вже таке охайне. Трошки я землі вибрала. Зараз притягну рослини, теж заправлю яму під е, гортензію. В мене є лісовий, лісової землі. Ще давно вона в мене запасена і в мішку вже вона <laughs> перетворилася у торф там, перепріла. То зараз додам, додам ось е, регент, такий інсектицид, регент від всяких шкідників на перший час. І ну, осмокот теж у лунку, він в мене ось у такій пляшці. І буду саджати. Ось я відкопала сорбет. Вона вже давно в мене росте там. Гарно наросла. Дивіться, який цього сорту гарний, гарні стовбурці. Такі яскраві, такі цікаві. В неї форма вазообразна. Ось якби ці не підгорільці, але деякі листя я видалю, щоб вона краще прийнялась та наростила собі масу. І вже підуть оці нові, нове листячко, дуже глянцеве, дуже гарне. Воно так блищить з того боку. Я рослини люблю не тільки за квіти, вже казала. Іноді просто рослини вони. Всі гарні, <laughs> іноді бур'яни деякі гарні. Ось це повидаляю. Це буду саджати. Ну, зараз буду мудрувати з цією хостою Earth Angel. Ось вона така велика, вона красуня. Але так як вона в мене Вийшло, що вона сидить на сонці. Ось який гарний повинен бути великий величезний лист. То оце все потрібно буде мені видалити, бо весь, весь малюнок вигорів. І тут їй буде дуже-дуже гарно. Тут півтінь. Тут вона в мене буде жирувати. Бачите, скільки повидаляла. Ну, дуже шкода, але ну, доводиться, доводиться. Нарос-, наростить нове, це воно погане. Навіть оце жовте, вижовтівше, вигорівше на тридцяти дев'яти — тридцяти восьми градусах. Хоста на сонці, на нашому пекучому, не живе. Вона живе е, на півтіні, коли не вигорає. Тоді вона е, тримає малюнок, е, її, ну, вона нормально себе почуває, але не на сонці. В Англії так, коли в них плюс двадцять п'ять максимум там такі зони і дощики, то я бачу багато тих відео зарубіжних, де вони в них сидять на сонці і гарні. Але ж не забуваємо, особливо наш південь, зараз сорок буде, то так, помилки я буду зараз виправляти. Але я не відмовлюсь від хост. Там, де затінок, вони прекрасно, дуже гарно себе почувають і ростуть. Ось такий вийшов куточок. Вигляд ще не дуже гарний, тому що тільки-тільки посаджено, спека, кущ. Я цей і поділила заодно, і видалила багато згорівшого листя. І воно гарніше приросте, піде вже нове потім, і вже не попечене. Ось це було попечене. І потім іде ось таке на нього таке відчуття, що грибок. Ну, це, це коли погано хості, вона починає хапати всіляку гидоту на себе. Це я теж, мабуть, чи поріжу, чи повидаляю потім. Зараз трошечки вона прийметься і буду дивитися. Буду дивитися, бо вона дуже гарна, але малюнок не проявляє на сонці свій. Тож отут у затінку їй буде добре. І ця теж. Ця теж.
Піде вже коли нове гарне, велике, глянцеве листя червоною ніжкою. Тут копитень ще підсадила поділочку. Ось, приймається. І розсадила ті теж із сонця цю папороть Урсула Ред, кочедижник. Ну, він, бачите, ще маленький. От коли прийметься, розростеться, буде добре. Ну і гортензія. В мене вони великими ніколи не ростуть. Там не завжди вгадаєш з розміром, тому хай росте поки що, а там побачимо, що воно, як воно і куди воно знов пересадиться чи переїде. Ось такі справи в нас по переробкам.